Медвежий горіх привитий. Ось прививочка на високому штамбі. Відлічається від всіх медвежих горіхів плюскою, такою, як аж блистить вона вон. Він вже кислий. Такий, якщо його взяти, здавити, тут виділяється сок, який, якщо попадає в очі, то дуже пече. І вон яка урожай, не цей, загрузка, це перша сигналка. Все дерево в горіхах. Куди не подивися, везде горіхи. Нічим не хворіє, <laughs> не треба не обробляти. О, щось різкость пропала. Ні поливати. Ну, він тут і не оброблявся, і не поливався, він собі так як. Так він як був, так він тут і росте. Все завалено горіхами. Ще один медвежий. Горіхи є тільки всі вверху. Ці вже кластера вже стали такі. Вон. Він же там всередині коричневіє. Отакі теж. Це крупняк, це крупноплодний. Сорт бершадський. Вон які вони. І теж по кругу весь в таких їжаках. Медвежий горіх який це, поки він родив, я займався фундуками. Там сорта, оце все. О, а це вже він. Всі форми, які тонкокорі. Тут є десь, ну, в цьому році побачимо, тонкокорий медвежий горіх, який кусався зубами. О, він теж тут. Всі цікаві форми, які були урожайні. Ну, вони всі урожайні. В основному крупні медвежі горіхи. Всі зібрані тут. І в цьому році, ну, частично. От є дерева, які ось оце дерево, воно на ньому живого місця нема, все в горіхах. Їх так може і не видно, але ось таке, якщо взяти.
То все в горіхах. О, і аж до верху. Вже буде свій посівний матеріал самих елітних форм, які можна було достати, привезти. Перещепив їх тут всі защепив. І вони тут вже плодоносять. Це перше таке плодоношення, що на всіх горіхах вже є плоди. О. Покажу, якщо. Ну, воно по-любому буде цей тонкокорий десь тут є. І крупняки такі, ну, покажу потім. Медвежий горіх, він не хворіє. Взагалі, от посадив і чекаєш. Ось. Один із самих крупних, яких із самих. Отакі плюски. Да, це цей. Ну, привитий. Всі привиті дали на четвертий рік, на п'ятий рік. Одні на четвертий, другі на п'ятий горіхи. Отакі вони по два. Цей, що привитий, він так, по один, два, максимум три. Ну, є й чотири так де. По чотири. Ну, в основному по один, і два, і три. Ну вони крупнющі такі, що і буде вже. Так що, якщо ці фундуки, от зараз бачу багато де маніліози випадають, кроплять, думають, що робити. У мене теж багато цього маніліоза в цьому році. Багато пустих горіхів. Це що таке? Дар Павленко. Ну, є пошкодження ось цим таким, тобто вже ядро гниле, сухе. Трапезунт. Трапезунт в цьому році саме якби критичний момент ось на медвежому горіхі. Трапезунт привитий. Не настільки він аж загрузився, щоб був. Там в мене вище є перегруз. А цей горіхи, о, горіхи є, горіхи крупні. Но він в цьому році, якщо взяти по всіх сортах фундука, які хворіють, які він вже взяв, бере окрас. І труп трапезунт, красавчик, караманівський трапезунт, вони нема на них видимих таких Щоб вони чимось хворіли. Такий критичний год. Весна, заморозки, він он бере теж караманівський президент вже окрас бере. В общем, його вже ми їмо його. О, а трапезунд, красавчик, видержав ці всі катаклізми і без мене ж взагалі нічого не обробляється. А медвежий горіх на це все реагує, йому все по барабану. Він не хворіє, не треба його обробляти. І в цьому році він теж показав себе. Ну, що він показав? Він це дерево, це не кущ. Болячок ніяких нема. Ось трапезунд на медвежому горісі. Який красавчик. Ну, високий штамб. Ось він який, витягнув я його аж туди вверх. Другий. О, і горіхами не завалений так, щоб як в тому році. Тут в мене в низині. Це, напомню, низина, де морозобойна яма, річка і от просто яма в кар'єрі. Кар'єр і яма в кар'єрі. І отакі он трапезунди є, що висять. Горіх є, горіха менше. Там в мене в другому місці перегруз, тому що вище воно. А ці отакі на медвежих повиростали. Які здоровецькі. Ось ще один медвежий горіх привитий. Що тут є, нема. Десь були якісь горіхи. Ага, ось пластир. Це сигналка. Він коли починає, це сигналку кинув. І потім далі по наростаючій починає, він через 3 роки буде ввалений, тут буде сипатися горіхів море. Так що садіть медвежий горіх. І коли горіхів не буде фундука, ви будете завжди з горіхами. Завжди. Так, щоб не опилитель, бо йому треба опилитель. Ось ще трапезунд. Теж привитий на медвежому горісі. Горіхи є. Вище більше, нижче менше. Горіхи є. На медвежому. Без поліва, взагалі, без поліва, без обробок, без нічого. Трапезунд цьому всьому цьому році, тоді коли всі остальні гнилі обсипаються. Ось ще є з Грузії мені Руслан Сула. В людини побачив на подвір'ї, прислав, каже, ось дивись, який О. Ну, сигналки не бач, похожі на трапезунт, але це не трапезунт. Так само, як взяти Сочі 2, трапезунт. От цього взяти. <laughs> Практично плюски на всіх однакові. Горіхи. Горіхи зовсім. Ну як, вони всі практично похожі, але чимось вони відлічаються. Так що отак. Садіть медвежий горіх і завжди будете з горіхами. І урожайність у медвежого горіха в десятки разів, може в 10, може й 20 разів. Набагато, на дуже багато урожайність переважає фундук. І дерево нічого не робити, воно само себе захищає оцим всім клеєм. На нього навіть ця гусениця сідає, раз сіла, об'їла листя і так і там і здохла, вже й нікуди й не летить. Він себе захищає капітально. І ніяких там йому біганини, все, що треба бігати, це чекати. Чекати время, якщо є можливість поляти, можна поляти. Нема можливості поляти, він і так терпе і нічого йому немає. А от горіхи я покажу, як вони будуть сипатися. Ну тут тільки сигналка в мене така. О, ну я думаю, тут з відеречко буде. О, так що медвежий горіх це супер дерево. А то, що там говорять, просто час. А щеплений медвежий горіх родить через 4 роки. Все.